Ось як виглядає подвір'я після тривалого застою. Ось це стежка. Ось це наш льох. Ось це наше подвір'я. Трава по пояс. Хатина заросла, немов в джунглях. Ви тільки но погляньте на цю кульбабу висотою по пояс. А ось як зад хати заріс. Деякі бур'яни <laughs> дістають рівня стелі. Все в кульбабах, десь тут квіти, десь тут часник, десь тут все, що у нас багаторічно росте.
От захазяйнувалися, боже. Дмитре.
Ну йди дивись.
А хто це виспався?
Ти де? Ти де?
Жучок там був. Мама. М.
Тримаю, тримаю.
Бігом, бігом.
Мама захищає.
Ще й з білим п'ятном.
А, гарний, да.
Чорне.
Мама і біле пятно таке, да? А хтось, до речі, знає, чого в них на шиї
Там нікому не треба, щоб хтось забрав безплатно.
козеня?
Козеня й козу разом.
Ой, смієтеся.
Не треба нікому козу і козеня безплатно.
А, а чого в них на шиї оті штучки?
Красунчик, ти куди? Ой, божечки. Ти де? Поставлю в хаті, щоб пахло. Він же, звісно, майже відсвів, але пахне ще дуже класно. Хрупає. Так. Пока.
Тета. <laughs> Буба, ще твоїх лап не вистачає. Ти махав носі мальчику. <laughs> Сидимо, траву їмо. <laughs> Ой, боже, хтось не побачив. Та не треба всю її гризти, там смачне те корішочок. Буба теж ласує. Ми надивилися, як овечки й Буба хавають траву і самі вирішили поїсти. На корінчику солоденький. Забава. Корівки йдуть додому спадки.
Мама.
М-м. Клас, да? І я кайфую. <laughs> Поки ми вже не постригли ці кущі в дворі, то можна кайфувати і валятися. Тільки потім на кліщі перевіритись. Так? <laughs> Потихеньку двір приводиться до ладу. Все, може я швидко вчусь?
Він її взяв і з'їв. Ми.
Нюхай. Ти мамі квіточку несеш? Неси мамі. Це такий. Понятно.
Тату.
Тю. Ей! А мамі? Сонечко вже світить на сусідні городи, що навпроти, але сонечко ще не видно. Ще не встало. Ох, яка красота.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Я порушую техніку безпеки, бо я в окулярах, мені можна.
Ранкові
Слава Ісусу! Доброго ранку! Хочу показати вам гарних представників павуків-вовків, лікоз. Потурбували їх вдвох. Оце самець, а оце самочка. От вона трошки більша. Можемо так спробувати, я вам не рекомендую так робити зовсім. Самочка гарного кольору і гарний самець. Он у нього педипальпи. Видно, як він її шукав. Ми їх потурбували. Краса! Любіть природу, маму вашу.
Але ця штука класно розкидає все так в сторони. А від диска скосив, воно впало на тому місці, і ти вже не бачиш, що там далі.
От самець, який відлякав нас, гарно втік і пішов гуляти.
Ти допомагав? Та? Отак? То треба на купку скидати, а ти розкидаєш.
Да, не розкидай, не треба. Не розкидай.
Чудо ти мале. Тю, кажу, хотів помогти. Ну що це таке? Поглажу бубу. Погладь бубу краще.
Добрий ранок, каже всім. Щока перележана, на мамці лежав. Ще чий в роті. Так? Тато косить травичку. Дядя загрібає. Микола. Микола. Оце ж циркачка, це, блін.
Привіт, шановне панство! Передаємо вам вітання із старих Бабанів, де нарешті випала нагода знову побувати. До нас завітали друзі. Ми зараз вийшли насолодитися максимально свіжим живим повітрям українського села. Гуляємо і розвантажуємо свій мозок. Тому вирішив поділитися цим з вами, аби і ви трішечки відпочили душею і на декілька хвилин занурилися в атмосферу українського сучасного села в компанії непоганих людей, які сьогодні будуть поруч з нами. Що буде далі, життя покаже.
Згадую на цьому, на Західфесті. Е, такий ранок, коротше, куча цих палаток, людей так ще не дуже багато. І чувак такий йде такий: "Радоваться, я сказав!" <laughs> Установочка.
Да, це була така фестивальна фішка на всіх фестах. Оце, що мені не подобалось, що вони російською це кричали постійно.
На жаль.
Ну, життя міняється.
Були якісь і українські вигуки теж, але це були вигуки. Оцей весь город в ту сторону, і це по ту лісосмужку, в тисячу, тисяча шістсот сорок четвертому році стояла козацька, так скажемо, стоянка. Часи Богдана Хмельницького, визвольний рух. І якщо вийти на оці городи, реально видно майже все село і видно, ти дивишся на секретову криницю зверху, отам вона в тій стороні схід.
Ага.
Гарна точка, ну це я вже пізніше, так скажемо, зрозумів. І отут була ця стоянка, є залишків куча, оцей весь берег ми якось досліджували від перснів до кераміки.
І рештки людських.
Ну і це теж, да. Та багато чого. Речі побуту,
Що таке, бубка?
так скажемо, історичне місце теж.
Можна? Чи у вас тут контент знімається для Лесі?
Не знаю, Юля там щось клацає.
Для інстаграму?
Щось там наклацала.
Лесь, куди треба підписатися в інстаграмі?
На яку бабу?
Екобабу?
<laughs> Да.
Залишити посилання в описі?
Звичайно. Підписуйтесь. Купляйте, замовляйте сумки. Компанії зроблені з любов'ю.
Скоро Пасха.
Пішли.
Нарешті прийшла пора, коли можна збирати соковиті трави лікарські. Чебрець, розцвітає акація, щойно бузину вже бачили, починає розкриватися. До речі, до слова про історію виникла думка зараз не забути дещо вам запропонувати. Одне із минулих відео про історію нашої хатини, хто не бачив, то можете ось тут за посиланням перейти. Там ми зробили великий акцент на елементі хати, що має назву сволок, на якому міститься фраза про тих людей, хто і коли збудував цю хатину. І після публікації цього відео до мене декілька людей написало, а навіть дехто скинув відео, поділився своїми сволоками. І мене особисто це дуже захопило, вразило, і я зрозумів, що ця тема взагалі не розкрита, де-не-де лише є певна теорія про таку річ, як сволок, але в кожному регіоні, в різних етапах розвитку держави нашої по-різному виглядали ці надписи, по-різному зображувалися хрести та будь-яка інша інформація, яку того часу люди хотіли закарбувати на сволоку. Тому в мене виникла така цікава думка запропонувати вам поділитися, можливо, своїми сволоками для подальшого створення цікавого ролика про різноманітні сволоки з різних регіонів України. Якщо вам не важко і ви маєте інтерес, то напишіть мені, є імейл під відео, можете в інстаграмі написати. Зараз сучасні технології дозволяють знімати відео, навіть зараз я знімаю цей блог на телефон. Тому, якщо вважаєте ваш сволок цікавим і вартим уваги, аби його включити у відеоматеріал, то, будь ласка, пишіть. Я залюбки з вами поспілкуюся, дізнаюся якусь цікаву історію і щось, можливо, із цього в нас разом вийде цікаве. І в недалекому майбутньому на каналі буде окреме відео про сволоки. Тому майте на увазі, не ігноруйте, сподіваюсь, має вийти щось цікаве.
Щось вона офігенна буде.
Дивись, Дем'ян. Не знаю, як цей жук називається. Ага. У нього, бачиш, є така біла смужечка посередині і довгі міцні вусики. Можу впевнено казати, що цей жук рідко зустрічається, тому Микола Вікторович десь в коментарях Дем'ян, Дем'ян, ну ми знімаємо відео. Ну, запрошую Миколу Вікторовича прокоментувати і дати нам більше інформації про цю комаху. Добрий день. А, втік. Тільки хвоста видно. Покажись. Покажись. Ага. Такі колоритні ворота в нашої сусідки. Дуже старе обійстя. На жаль, тут уже давно ніхто не живе. Але виглядає хатина цікаво. Подвір'я теж має свою певну таку особливість у розташуванні господарських приміщень. Та й взагалі вона також на горбочку, як наша хатина. Демчик, до тебе подруга прийшла.
Там в неї теж немає дітей, сусідів теж.
Лопата.
Наш козлик послугував нам сьогодні підтримкою екрану. У нас буде кінофестиваль в Старих Бабанах.
Мама.
А хто це, Демчик? Хто? Що це? С, с, с. Це с. Бешкетник малий. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Начинаєш уже оці каки робити всякі. А, ти зі мною знімаєш?
Да?
Ну, пока. Побачимось.